Вітаю, друже! Ти на каналі Бурундук Підкаже, і сьогодні ми розберемось, як змінити ім'я на YouTube. Для цього заходимо на YouTube, клікаємо сюди і заходимо в YouTube Studio. Тут нам треба перейти у персоналізацію і основна інформація. Тут ми можемо змінити ваше ім'я, змінити ваш псевдонім. Псевдонім змінимо на більш гарніший і додамо опис. Готово? Тепер публікуємо. Дякую за перегляд. Не забувай вподобати це відео і підписатися.